Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, сонечко красне. Доброго ранку, сонце, друже. Ми тебе всі любимо дуже. Діти, ви любите відгадувати загадки? Якщо відгадаєте загадку правильно, то дізнаєтесь, хто до нас сьогодні завітає на заняття. Ой, котилось коло, коло покотьоло, всіх ласкаво гріло, цілий день світило. А під вечір коло дуже натомилось, спати покотилось, ген за видноколо. Ну що, знаєте, про що загадка? А ось і наш гість. Тепле, лагідне сонечко. Діти, а якої форми сонечко? А якого воно кольору? Що є у сонечка? Чи потрібні сонячні світло і тепло людині? Навіщо? Життя на землі без сонця неможливе. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватися. Усе живе замерзне і від нестерпної холоднечі. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Діти, пригадайте, як називаються частини доби, в які сонце світить яскраво. В яку частину доби сонечко лягає спати? Послухайте віршик, який називається «День». Розпочався день цікаво, світить сонечко ласкаво, заглядає в кімнату. Що ви робите, малята? Ми малюємо, співаємо, лічимо, вірші читаємо. Потім підемо гуляти, пообідаємо і спати. Після сну фізичні вправи. Потім підемо на виставу. Сонце каже: ой, які роботящі малюки, буду гарно вам світити, щоби встигли все зробити. Як називається віршик? Що заглянуло у кімнату до малюків? Які справи виконували діти упродовж дня?
Давайте намалюємо, як сонечко заглядає у віконечко, та прикрасимо кімнату малюнком. Нехай у вашій кімнаті буде завжди сонячно. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, фарби, пензлик, стакан з водою і серветка. Покладіть руки на папір. Ви відчуваєте, що він прохолодний, спокійний. Він мріє з вами потоваришувати, чекає зустрічі зі своїми друзями, з водою та пензликом. Але спочатку ми повчимося пальчиком показувати, як ми будемо малювати сонечко. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Здрастуй, сонце золоте, здрастуй, небо голубе, здрастуй, свіжий вітер і яскраві квіти. Живемо в однім краю. Усіх вітаю, всіх люблю. Діти, вам цікаво було малювати пензликом? Що вийшло на аркушах? Яке ваше сонечко? Молодці! Тепер у вашій кімнаті буде завжди сонячно.